Не питайтесь мене, де я і що я роблю, тому що я вже четвертий день в Дубаї. І я відповідальна за ось цей прекрасний стенд компанії швейцарських годинників Jaeger-LeCoultre. І зараз проходить в Дубаї Dubai Design Days. І ця компанія запросила своїх гостей відвідати ось цей шикарний pop-up. І ми тут по 13 годин в день. Зараз я вам покажу, як виглядають мої ноги, тому що вони вже занатерли просто до крові від цього прекрасного взуття, в яке нас взули і одягнули. Всі замучені, йшла 13 година, Dubai Design Days. Ще залишилось працювати 10 днів. Ну, слава Богу, наступні дні не по 13 годин. Та й таке. Так, це швейцарські годинники Reverso. І їх винайшли під час гри в поло. Як бачите, в них екран, який от від'їжджає, через те, що гравці в поло під час гри в 1930 році розбивали свої годинники. І людина, яка винайшла ці годинники, вирішила зробити ось такий екран, який міг би повертатися, щоб захистити цей корпус від удару м'яча. Це винайдено швейцарською компанією Jaeger-LeCoultre. Ось як бачите, як крутиться екран цього годинника. Також на деяких з цих годинників ви зможете побачити час, який одночасно показує час в двох країнах. Цей годинник був одним з перших, який показував час за двома часовими поясами. Зараз вже є, звичайно, сучасні моделі. Ось так виглядає цей годинник всередині. Ось весь цей механізм, який працює. Його виготовляють досі в Швейцарії. Все in-house production, бачите, Jaeger-LeCoultre Swiss. А так виглядають його сучасні варіанти. Тобто вже прикрашені і діамантами з різним дизайном. От така коротенька історія про бренд. Все почалося з часів ар-деко в 920 році цього 19 століття, 20-го. Годинники ще носили, як ви пам'ятаєте, не на руці. І ось саме в цей час, за часів ар-деко, годинник з такого варіанту перейшов на ручний годинник. Це були його перші варіанти. Так, у нас тут ще є машина для гравіровки, де можна показується, як робиться гравірування для того, щоб забрати блиск. Так, ось бачите. Мої дівчата навіть можуть гравіровку вам на годиннику зробити. Цю машину привезли, до речі, з Швейцарії, спеціально для Dubai Design Days. Дякую, thank you, Mac.
Коротше, це моя нога, це моє таксі. Це Dubai Design District, це дубайські стройки. Нарешті Соломія їде додому спати. Бо мені спати 6 годин. Let's go.
Bold booking?
Sorry?
You are booking?
Of course. Yes, you're my driver. We are going to Business Bay.